Вона особлива, тому що вона присвячена величезному, насиченому, яскравому, гарному шляху Тетяни Височиної.
Тетяна Височина вже понад сорок років у мистецтві, і про її творчий шлях говорять картини. Це портрети, етюди, натюрморти та пейзажі. Нинішня виставка ювілейна. Тут презентовані роботи різних періодів, розповідає художниця. Особливе місце тут займають полотна про Запоріжжя, зокрема серія «Погляд з вікна» та картини, присвячені місцевим підприємствам.
Це виставка ювілейна, фрагменти свого життя відобразити в секціях, присвячені підприємству. Погляд з вікна, є така у нас зона. Портрети, я дуже люблю малювати людей. Багато робіт присвячені рідному місцю Запоріжжя.
Дана виставка запалює у мене, і я вважаю, що і в кожного, тільки на добро, на світло, на радість. Ми забуваємо про все погане, а це важливо. Нам так потрібно, українцям, це зараз.
На багатьох картинах художниця зобразила і портрети своїх знайомих. Друзі мисткині зізнаються, приємно здивовані такою несподіванкою і радіють не лише увазі, але й надзвичайній схожості зображень.
Конечно.
Е, Це вона вас запросила на виставку?
Да?
А ви знали, що буде тут ваша картина представлена?
Ні. Ні.
Це було.
То я. <laughs> Це було десь десять років тому. На роботі. З Танею працюємо на одному заводі. Ну, от, в перерву прийшов, вона мене быстренько намалювала. В кожній роботі Тетяни є крапка її душі.
Оце саме лучше, що у мене в житті було. Позитив вона хотіла зобразити у моєму портреті. Не знаю, вийшло веселий чи не веселий мужик. Ну, вроді, я довольний. Вона все тут моє життя зобразила.
Назва виставки «Жива емоція» не випадкова, каже художниця. Тож кожна робота втілює цей порив та дозволяє картинам продовжувати власне життя та ділитися енергетикою з кожним глядачем.
Що саме жива емоція, вона животворить намальоване. Я малюю з натури, і мені це дуже цікаво, цікаво малювати, спіймати оцей мить таку, як схід сонця, чи захід, чи посмішка. Ну, мить, спіймати мить.
Відчути емоцію художниці в закарбованих моментах її життя може кожен охочий протягом місяця у Центрі сучасного мистецтва, що на бульварі Центральному три. Анна Деребян, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.